Так, отже, ми з вами дізналися, на яких участках яка була швидкість орла. Тепер ми з вами побудуємо графік. Будуємо, як звичайно, так, вгору і вбік вправий. І дивимося, як ми позначаємо. Отже, вгору це в нас швидкість метри за секунду, вправо час секунди. І дивимося, який у нас був час. Був у нас час до 150. Так, тут був 50, тут 100 і тут 150. Ну і там далі ще йде. І далі ми визначили, що в нас швидкість від 4, скажімо так, до 12. Будемо напарне. Тут 0, так, де він відпочивав, 2, 4, 6, 8, 10, 12 метрів за секунду. І згадуємо, що перший наш участочок, так, де він пролетів 300 метрів перших, 25 секунд, він пролетів зі швидкістю 12, я червону візьму, щоб видніше, 12 метрів за секунду. От оці 25 секунд він пролетів у нас 12 метрів за секунду. Далі, другий участочок від 25 до 75 секунд, тобто 50 секунд, він у нас відпочивав. Тобто це був 0. 0 у нас ось, він відпочивав. Швидкість, да? Швидкість відпочивав. От він. От вона трошки, от така червона відстань, відрізочок. І далі від 75 до 125, от оцей участочок, наступні 50 секунд, він пролетів зі швидкістю 4 метри за секунду. От такий графік ми побудували швидкості польоту нашого орла. З графіки відстані ми знайшли швидкість і побудували графік.